Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Telegram-канали пишуть, приголомшуючи інсайди. Після виборів Трампа відбулись ще одні таємні і символічні. Джонсон був присутній на таємній церемонії. Залужний сьогодні вночі склав присягу. Ці двоє закінчать війну. Новий генерал-командувач НАТО, генерал Залужний, яструб Британії Джонсон. Разом з американцями, республіканцями вони дотисли Китай. Від Патрушева наразі вимагають здачі, виведення військ. Telegram-канал «Офісна мишеня» зазначає, що Залужний знову покинув країну заради термінової зустрічі. Ситуація поки не відвели війська, не підписали договір, критична. Генерал зібрав всіх відставників, закликав їх максимально допомагати армії, діючому генштабу. Не ставити палки в колеса, не розхитувати країну, зберегти армію, народ єдиними, ворог Москві, Київ почистим потім. Також Залужний повідомив всіх своїх друзів-генералів про те, що буде одним з командувачів НАТО. Потрібно прикривати тили, вибивати більше зброї для сирської армії. Я все для цього зроблю, зазначив Залужний. Країна понад усе. В адміністрації обраного президента США Дональда Трампа обговорюють сценарій завершення війни в Україні. Один із нових мирних планів передбачає створення демілітаризованої зони на лінії зіткнення. Про це пише американська газета The Wall Street Journal з посиланням на джерела, повідомляє Главред. За даними Wall Street Journal, мирний план складається з трьох пунктів. По-перше, нинішня лінія фронту заморожується, на ній створюється демілітаризована зона, які треті країни або міжнародні організації забезпечуватимуть її безпеку, не уточнюється. Однак один із співрозмовників газети виключив залучення військ США та ООН. Ми не посилаємо американців підтримувати мир в Україні, і ми не будемо за це платити. Попросіть поляків, німців, англійців і французів зайнятися цим, сказав співрозмовник видання. По-друге, Україна відмовляється від планів вступити в НАТО ще як мінімум на 20 років. Третій пункт плану говорить про те, що США продовжать постачати Україні зброю. Також Київ отримуватиме допомогу в навчанні військових. Джерела Wall Street Journal підкреслили, що Трамп поки не схвалив конкретного плану завершення війни в Україні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.